Підсумок під аптечку типу IFAK. Вилучається одним рухом, зовнішній контейнер зручно кріпиться стропами моллі до спорядження, також задня його стінка зміцнена пластиком. А це означає, що він не зминається при вилученні аптечки. У передній його частині система моллі посилена пластиком, на яку ви зможете закріпити додаткові підсумки. Також у верхній його частині і у нижній є додаткові стропи, на які, наприклад, можна закріпити турнікети. Velcro-панель для патчів. Всередині зовнішнього контейнера є ось така зручна кишеня, в якій можна зберігати медичні протоколи або грілки для рук. Ще важливою фішкою нашого підсумка є те, що зовнішній контейнер із внутрішнім з'єднаний еластичним тросом. А це означає, що ви не загубите найважливіше у екстреній ситуації. Розглянемо внутрішній контейнер. Ось так він виглядає. Тут є достатньо місць для медикаментів, вони зручно організовані у вигляді резинок, закриті сіткою і повністю відповідають протоколу МАРЧ. Ще цей внутрішній контейнер завдяки ось цій липучці можна закріпити на передню частину плитоноски і за потреби працювати з аптечкою однією рукою. Також зручності у використанні цьому підсумку додають ось такі два зручних захвати. Вони тут зроблені для того, щоб її можна було легко вилучити як лівою, так і правою рукою. Пишіть в особисті для того, щоб замовити такий підсумок, або просто робіть замовлення через наш сайт.